Проснулася, знаєте, він підходить і тихенько так цьомає. Ми можемо цього просто не помітити, тому що ми якісь своїх, може, знаєте, вже планах. Але, знаєте, його така велика любов до нас. Знаєте, коли ми сьогодні співали псалми і співали про драгоцінну кров Христа, що ранами Христа ми зцілилися, що Його свята кров нас омила. Алілуя! Знаєте, я подумала, інколи ми задаємо Богу питання, інколи ми Бога навіть упрікаємо в чомусь, Бог щось не виконав в нашому житті, якогось бажання не виконав. Знаєте, а я подумала, послухайте, які претензії ми можемо поставити нашому Богу? Він віддав саме дорогоцінне, що є і було у нього, це свого сина. Послухайте, брати і сестри, він віддав свого сина за кожного з нас. Які можуть до Бога ще бути претензії? Які до Бога ще можуть бути якісь умови? Він віддав все. І Господь Ісус не сумнівався в тому, що піти на хрест чи не піти. Він пішов і заплатив ціну. Немає більшої ціни, як кров Ісуса. Немає більшої ціни. Не можна її виміряти ніяким золотом, ні серебром, ні навіть всі гроші цього світу. Вони ніщо. Вони ніщо. Нам треба це зрозуміти. Нам треба це більше і глибше зрозуміти, що, знаєте, нас Господь вибрав. Не в тому, що ми чогось були достойні. Просто Він так вирішив. І це Його любов до нас. Це Його, знаєте, найбільша любов. Не ми шукали Бога, Він нас знайшов. І сьогодні ми тут. Тому дайте Йому славу. Він достоїн. Алілуя. Алілуя. І зараз просто у нас буде час пожертви. І я вірю, що церква, слава Божа, вона вже научена так, в цих таких простих, але Божих істинах. І якщо ми з вами відкриємо друге послання до Коринфян, 9 розділ і 6 вірш говорить так. Знаєте, апостол Павло так говорить. Втім, хто сіє скупо, той скупо і жатиме. А хто сіє щедро, той щедро і пожне. Кожен нехай дає за велінням серця, а не жалем чи з примусу, адже Бог любить того, хто дає з радістю. Ми багато про це говоримо, що Бог нікого не насилує, Бог нікого не заставляє. Бог нам говорить, щоб ми давали це з радістю, з любов'ю до нашого Господа. Тому що Бог нікого не примусував ні до чого. Бог говорить, я приймаю того, тобто, хто з радістю це дає. Інколи ми можемо давати це жалем. Але в шостому вірші апостол Павло говорить так, що якщо ти скупо сієш, то скупо пожнеш. Це той принцип, який ми знаємо всі. Ми часто багато з нас посіють на городах наших, чи на дачах, чи ще десь. І ми розуміємо, що якщо ми посіємо мало, то ми мало і пожнемо. Ми посадимо мало, ну от скільки й соберемо. Але також, якщо ми будемо говорити про фінансову сферу, це така тема, коли, знаєте, ну, багато людей взагалі не хочуть про це слухати, але Господь говорить, це для нас краще. Якщо ми будемо розуміти цей принцип даяння, принцип жертви і принцип десятини пожертвувань, який Слово Боже говорить, то, послухайте, ми будемо мати те, що Господь говорить, ми будемо мати достаток в ньому, Ісусі Христі. Ми будемо, знаєте, задоволені кожного дня. У нас не буде таких, знаєте, тут я довольний, а тут недовольний. Ми знаємо, як учора говорив пастор Андрій, якщо він твій пастор, а я вірю, що він багатьох із вас пастор, то ми довіряємо йому і довіряємо фінансову сферу. Тому, знаєте, і далі, якщо ми почитаємо восьмий вірш, то він говорить, а Бог спроможній. Слухайте, скажи собі, Бог спроможній. Бог сильний. Бог любить мене. І Слово Боже каже так, а Бог спроможний збагатити вас усякою благодаттю, щоб ви завжди в усьому мали повний достаток. Повний достаток. Я не знаю, кожен з нас виміряє свій достаток. У кожного з нас є свої бажання, свої мрії. Але я хочу сказати, що Бог, щоб ми завжди в усьому мали повний достаток і збагатилися всяким добрим ділом. Алілуя! Знаєте, ради нас Господь пішов на хрест. І написано, що ради нас Він обнищав, щоб його благодаттю, щоб всім його благословінням ми збагатилися. Тому, коли приходить час даяння, я вірю, що ви вже вдома з молитвою, раніше, перед тим, як іти до церкви, ви вже відділили для Господа. Ви вже помолилися вдома і ви вже сказали: Господи, я дякую Тобі, що Ти дав мені сили заробити ці гроші, Ти дав мені роботу, Ти дав мені пенсію. Вона не така, може, велика, але, Господи, я дякую Тобі, що я можу з цієї, може, мізерної пенсії відділити оцю десяту частину і навіть більше, щоб Щоб, Господи, подякувати Тобі і показати тим, що я Тебе шаную, Господь, що мені не жалько, що я не скупа людина, що я знаю, що я довіряю Тобі і фінансову сферу. Ми вчора говорили про довіру Господу. Знаєте, особливо ми можемо багато в чому довіряти і говоримо так, але або ми віримо Богу взагалі, знаєте, або ми зовсім йому не довіряємо. І фінансова сфера, я скажу вам, краще довіряйте Господу в цій сфері, тому що це дуже важливо. Це дуже важливо. Бог бачить всі наші потреби. Господь знає, як нас забезпечити. Бог знає, як допомогти нам в чомусь придбанні, в чомусь, ще в чомусь якійсь нужді. І я знаю, що Господь, для мене так сильно це відкрилося. Бог чує нас, і Господь бачить нас. Він бачить кожну нашу потребу. І Він знає. Знаєте, люди часто думають, якщо в мене мало, то я не можу відділяти для Господа. Це такий обман, який ми часто приймаємо. А Бог говорить, знаєте, як Він же недаром нам згадується в Писанні про бідну вдову. Так? Він подивився на ті дві лепти. І він, знаєте, він згадав, він сказав, про цю жінку будуть просто писатиметься в Біблії. І ми сьогодні, які живемо у 2025 році, про це читаємо, що колись була така жінка. І вона відділила ці дві лепти. Знаєте, для неї це було дуже важливо, це було її все, що вона могла ще якось прожити. Але вона віддала Господу, він її заставляв, ні. Що вона зробила? Тому що вона любила його, вона давала це з любов'ю до нього. Давайте і наші серця нехай наповнюються любов'ю. Господь Бог, Господь, Ти бачиш зараз наші серця. І я хочу, щоб ми просто ще відкрили одне місце Писання. Алілуя, це послання Галатів, 6 розділ і 7 вірш. Він говорить так: не обманювайтеся, тобто не обманюйтеся. Бог осміяний бути не може. Знаєте? Бо що лише людина посіє, та й пожне. Бог не може бути осміяним. Бог не може бути поругаємий. Бог бачить, Бог знає. І нехай зараз, Господи, наші серця, вони наскільки наповнюються любов'ю, щоб ми, Господи, розуміли і розуміли настільки, що ми будемо зараз, Господи, це давати з любов'ю. Сіяти, Боже, на ниву Твою з любов'ю. Нас ніхто не примушує, ми робимо це доброохотно, ми робимо це тільки із любові до Тебе, Господь. Я вірю, Ісусе, що Ти бачиш кожне серце. Як тоді багато років назад, коли Ти сидів і дивився на ту сокровищницю, куди приносили дари люди.
Хто-то клав від ізбитка, хто-то клав від свого багатства, а хтось приносив тобі з любов'ю. Я вірю, що твоя церква зараз просто піднімає. Алілуя, давайте просто піднімемося на наші ноги. Ми візьмемо свої фінанси, ми візьмемо гроші, які ми приготовили. Алілуя, ми піднімемо їх перед Господом наших, алілуя, в наших руках. І ми подякуємо Господу, алілуя, і скажемо: Господи, Ти так багато зробив для мене, Ти простив мої гріхи, Ти дав мені, Господи, всі блага, які я маю сьогодні від Тебе. Я дякую Тобі, Боже. Я почитаю Тебе, алілуя, і моє фінансове життя, мої фінансові сфери, Господи, воно в Твоїх руках. І я почитаю Тебе як Господа Бога мого, який забезпечує мене. І я ні в чому не маю потреби. Ти, Господи, благословляєш мій дім, Ти благословляєш мою сім'ю, Ти благословляєш, Господи, церкву. Алілуя. І моє серце відкрите, Господи, Боже великий єдиний, прийми цю пожертву, прийми, Господи, алілуя, ці наші десятини і наші пожертвування. Ми сіємо це, ми даємо це, Господи, алілуя, з вірою і довірою Тобі, наш Господь, бо Ти є мій добрий пастир, а я ні в чому не буду мати потреби. Алілуя, алілуя, слава Тобі, Господи, подяка Тобі, Ісусе. Алілуя, ми дякуємо. Когось не хватає цієї довіри. Відкрий, Дух Святий, покажи, Дух Святий. Алілуя, славимо Тебе, Господи, дякуємо Тобі, Ісусе, дякуємо Тобі, Боже, що ми, алілуя, маємо цю змогу сьогодні сіяти, давати, благословляти, Господи. Слава Тобі, Боже, великий єдиний. І нехай радість від того, що ми можемо давати, наповнює нас кожне серце. Це радість давати, радість благословляти. Алілуя! І Слово Боже говорить, що блаженніше давати, ніж брати. Тому, Господи, славимо Тебе, Ісусе. І, Боже, благословляємо ці фінанси, алілуя, які приходять в Дом Божий, які приходять, Господи, в Твою церкву. Алілуя, Ісусе, нехай мудрість, алілуя, буде в кожного з нас, як фінансами вміло розпоряджатися, щоб ми мали мудрість від Тебе, Господь. Алілуя, і благослови, і приумнож, і благослови кожен дім і кожну руку, благослови працю кожного з нас, благослови наші робочі місця. Алілуя, і той, хто не має ще в чомусь, має недостаток, Господи, покажи, Ісусе, як вийти, може, із кредитів, із боргів вийти. Дай, Господи, мудрість, і нехай, Боже, просто Твоя Божа рука веде нас далі. Алілуя, збагачує нас Твоя мудрість, Господь, і Дух Святий веде нас до обітованої землі. А ми шануємо Тебе, Господи, і ми даємо Тобі всю славу, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. І дайте Богу велику славу.